Гей, ти! Так, ти! Навіть не думай свайпнути відео, поки я говорю. По тобі видно, що ти шукаєш пригод. Тому сьогодні твій щасливий день. Адже я рекомендую затягнути свою сраку на нереально крутий український ролеплей сервер UnrealRP, де ти зможеш зустрітися зі мною і навіть з більш відбитими каптьорами в гетто. Ці чуваки народжені з револьверами у руках. Найо! Куди ти преш, б***? Короче, про що це я? А, точно, UnrealRP – це нереально крутий український сервер, на якому ти зможеш стати абсолютно ким завгодно, починаючи від такого засранця, як я, і закінчуючи губернатором або бізнесменом. При створенні сім'ї ти обираєш сам свій напрямок – кримінал або ж закон, і вирушаєш у світ пригод, де реальність переплітається з віртуальністю. Заробляй бабло на початкових роботах у бригаді з братаном або ж купи вудку і стань затятим рибалкою. Ліцензії можеш не купувати, але будь готовий, що за дупу копи злапають тебе дуже швидко. Бля! Якщо хочеш чогось динамічнішого, йди працювати далекобійником, інкасатором, водієм таксі або обирай інший вид заробітку, який подобається саме тобі. Та знай, курво, що на такій роботі тебе можуть прибити, якщо заїдеш не туди, motherfucker. Але, бля, якщо у тебе сталеві яйця і ти відчуваєш потяг до грошей і кльових авто, то тобі треба вступати в банду або мафію. Там ти зможеш викрадати автомобілі, працювати сутенером або ж воювати за вплив на війнах за територію та війні за графіті, пограбування автомобілів, магазинів, займаючись гоп-стопом сраних терпіл. Окрім цього, ти знайдеш безліч додаткових подій, таких як війни за матеріали, щоденні івенти Хелі Краш або замов постачання Airdrop. І це лише частина того, що ти можеш зробити в кримінальному світі Unreal. Якщо ти сраний фараон, то ти теж знайдеш чим зайнятися. Ловити і арештовувати таких козлів на кшталт мене та проводити їм допити, деколи навіть з пристрастю. <laughs> Але знай, що я просто так не здамся, виродки! Також ти можеш відбирати викрадені авто і здавати їх на штрафмайданчик, відбивати магазини спільно з ФІБ та іншими державними службовцями, проводити рейди, працювати під прикриттям і перешкоджати сраним бандитам захопити штаб. Але у тебе що вийде? Хоча можеш довести протилежне, якщо ти не сране сцикло. Заробивши бабло, ти зможеш витратити його на нові кльові автомобілі із салону.
Купити гелікоптер, на якому можна пограбувати магазин або хату друга. Ну, чи ж просто спустити в нічних барах на гарненьких сіпочок. <laughs> Хоча якого хріна я тут розповідаю і пояснюю? Тут купа контенту, перестрілок, розбірок і багато інших ніштяків, б***. Креативна команда адміністраторів створює контент для гравців і не дає засумувати у перервах між різноманітними заходами. А за потреби допоможе і відповість на всі ваші б*** питання. Все це і багато іншого на Unreal RP. А тепер я сказав все. Тепер можеш свайпнути відео і ворушити своєю сракою, щоб швидше зареєструватися і залетіти на сервер. Давай! Пригоди вже чекають! Я слідкую за тобою, сраний вилупок.